Ну і тепер одразу кілька випадків. Підрив і вбивство військового сталося на вихідних першого та другого лютого. Головнокомандувач Олександр Сирський назвав ці події трьома ганебними актами насильства, які є неприпустимими. Отже, вбивство військовослужбовця, працівника Т Ц К у Пирятині, вибухи в Т Ц К в Рівному Павлограді. Командувач сухопутних військ Михайло Драпатий назвав вбивство військових в тилу червоною лінією, яку не можна перетинати. Ми не маємо права мовчки спостерігати за наростаючою хвилею зневаги до захисників України. Це за межею того, що можна толерувати, написав Драпатий у соцмережах. Сирський зауважив, що розраховує на повне і всебічне розслідування злочинів, а також зазначив, що в Збройних силах роблять усе можливе, аби в ході мобілізації не допускати порушення прав людини. Президент Володимир Зеленський, в свою чергу, не коментував вибухи Т Ц К і вбивство військового і не згадував це у своїх традиційних вечірніх зверненнях. Водночас телеграм-канали, які вважають провладними, закликали президентства відреагувати. Отже, вбивство військового в Пирятині. першого лютого на заправці в Пирятині чоловік застрелив військового Т Ц К і втік із одним із мобілізованих, який супроводжував цей солдат. Через кілька годин підозрюваного затримали, під час обшуку вилучили гранату, мисливську рушницю, патрони, балаклаву, мобільні телефони тощо. Коли троє військових Т Ц К супроводжували групу мобілізованих до сто дев'яносто дев'ятого навчального центру, невідомий чоловік у балаклаві підійшов до одного з військових з мисливською рушницею і вимагав віддати зброю. Коли військовий відмовив, невідомий вистрілив у нього з відстані двох-трьох метрів. Внаслідок важкого поранення військовослужбовець загинув на місці. У Полтавському Т Ц К розповіли, що постраждалому одразу надали невідкладну допомогу, викликали швидку і поліцію, але лікар, лікаря, які прибули на місце, не могли вже врятувати життя. Обласна поліція розповіла, що у військового стріляв житель Полтавщини тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження, а його спільник – мешканець Полтави тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого. За даними Лубенської окружної прокуратури, двом повідомили про підозру, інкримінують перешкоджання законній діяльності Збройних сил України, умисне вбивство і викрадання вогнепальної зброї, а іншому посібництво у перешкоджанні законній діяльності Збройних сил України. Суд сьогодні обрав запобіжний захід підозрюваному у вбивстві співробітника Т Ц К. Його взяли під варту до першого квітня без права внести заставу. Підозрюваний на суді визнав провину і розповів, що допомагав таким чином родичу співмешканки втекти від Т Ц К.
Реакція військових не забарилася, але, звичайно, дуже дивує агресія е- і радість деяких українців, які начебто адекватні і притомні, і багатьох з них е- знають і військові, які раділи і вибухам в Т Ц К, і вбивству військового у Пирятині. Е, Тарас Елейко, військовослужбовець, який з чотирнадцятого року воює в лавах Збройних сил України, разом із своїм побратимом так прокоментували історію із цими подіями.
Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні в Україні відбулося дві події. Вони для нас є трагічними. На Полтавщині був застрелений військовослужбовець, у Рівному відбувся вибух в Т Ц К, загинули дві людини, шість людей поранені на даний момент. Здійснили ті теракти, ну, чіткі вороги України. Всі, хто це підтримує, цю інформацію, розшарює а, і одобрює, це є або корисні ідіоти, або агенти Московії. Дуже прикро, що це може бути початком кінця, початком кінця нашої державності і початком кінця нашої можливості жити. Московити перемагають в інформаційній війні, закидують кучу наративів, які підтримують боягузи, які бояться захищати свою державу, свою націю, своїх рідних, родичі, які чекають перемоги і завершення війни і надіються, що це можна зробити чужими руками. Так от скажемо вам, що ми закінчуємося, солдатів бракує, але в нас є шанс відбитися і боронитися, і ми це робимо. Як казав мій побратим, дуже би добре було, щоби кожен, хто не хоче воювати, чекає чогось, що воно якось так вирішиться, і надіється, що війна не прийде в його дім, поїхали в міста і селища, які були окуповані московитами і звільнені наші, або прифронтові населені пункти, і подивилися, що витворяють московити і що відбудеться у тому випадку, якщо вони прийдуть близько до вашого дому. А відбудеться наступне, що ваш будинок буде зруйнований, ваш чоловік чи син, якого ви опікуєте і а, бережете від а, участі у війні, вони будуть вбиті, донька ваша буде зґвалтована, жінка розірвана. На жаль, такі а, реалії.
Усім коментаторам, які будуть е, мати бажання сказати, хто би мав воювати, та люди це будуть коментувати ті, що відношення до війни не мають, будуть вказувати, що мають йти депутати, мають йти поліцейські, мають ті йти, мають ті йти, а тільки, тільки не я.
Тільки не я.
Ну, я вам хочу відразу сказати, ну, просто йдіть в сраку.
Апелюю до тих ухилянтів, сикунів, які ховаються за своїми самочками, мамочками і всіми іншими. Ви весь час вимагаєте від влади, від президента вирішити питання, ви боїтеся, що фронт просувається, але самі нічого не хочете робити. Ви жалієтесь на те, що тут порушуються в Україні якісь там ваші права, але забуваєте про свої обов'язки. Мені тоді до вас є пропозиція: просто порвіть, спаліть свій паспорт України і при можливості виїдіть звідси і не повертайтесь, якщо вам така країна не подобається. Ви не маєте права мати такі самі рівні права, як ті, хто за нею воюють і проливають кров. Тому що ви думаєте, що за вас мають постійно хтось вирішувати. Ми такі самі, як і ви. До цивільного, до війни ми займалися своїми життями, жили своїм життям і своєю, своєю роботою і всім іншим. Ми не були професійні військові, але ми ними стали, тому що ми мали бажання щось робити. Тому звертаюся ще раз до і плекаю до адекватних людей, які там в тилу. Якщо хтось із ваших знайомих там, або хтось десь в Фейсбуці поширює от всяку ерунду там про Т Ц К, безпреділ, ментов там і все інше, блокуйте їх нафіг. Будьте адекватними людьми, орієнтуйтеся в ситуації. Бо так ми розділимося, взагалі спільнота наша розділиться на ті, хто адекватні воюють, і ті, хто в тилу нас зраджують. Тому що це не як не інакше, як зрада нас, в першу чергу нас.
Ми е, маємо великий шанс вижити. Ми маємо великий шанс перемогти. І попри все, Україна буде, і ми переможемо. Слава нації!
Смерть ворогам.
І, звичайно, під цим відеозвернення е, нашого товариша, друга е, Тараса Елейка є дуже багато коментарів. Кажуть, пишуть люди з-за кордону, які особисто знають військовослужбовця Тараса, і вони відверто оправдовують дії е, українців, які вбивають військовослужбовців.